Сьогодні у програмі свої рукотворні дива презентують учасники обласних конкурсів «Скарбниця майстерності» та «Космічні фантазії». А учні профтехучилищ Житомирщини продемонструють свої акторські здібності на фестивалі театрального мистецтва «Маски Мельпомени». «Скарбниця майстерності» – таку назву має обласний конкурс, учасники якого представляють в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді витвори лише з природних матеріалів. Листя, квіти, плоди дерев, соломку і лозу поєднували юні умільці у настінних панно та просторових композиціях, намагаючись вразити компетентне журі.
Хочеться, щоб керівники гуртків звертали увагу, щоб в роботах були тільки природні матеріали, а не використовували інші там папір чи якусь пластику, щоб обов'язково було це робота з природнього матеріалу.
Мальовнича природа рідного краю надихає на створення творчих робіт Ірину Ляхович з Новоград-Волинського району.
Основу своєї роботи я брала твір Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». І Михайло Стельмах створив себе в образі Михайлика, який сам любить природу і зацікавлений тими гусями-лебедями, які саме летять в небі. Він дідусь, який навчає його любити природу, матуся, яка навчає його любити кожен листочок та кожну травинку. За основу своєї роботи я брала звичайні гарбузи лагенарії, які висохли та виростила я у своєму саду. Я пофарбувала їх в білий колір та приклеїла крила із пір'я. Михайлика я зробила теж із лагенарій, тільки я їх не фарбувала, а просто полакувала, щоб вони зберегли свій природній колір. І оздобила їх зернятами із звичайного гарбуза та з льоноволокна зробила йому волосся.
Листя початків кукурудзи лягло в основу роботи Лади Швенко з Черняхова.
На уроці літератури я прочитала твір «Маруся» Квітки Ослов'яненка. Якраз тут зображена Маруся і Василь, які ховаються за тином на першому побаченні.
Ірина Паламарчук з Баранівки з соломки та трави виготовила їжачка-казкаря.
Я зробила їжачка, який розповідає свої казки слухачам. Їжачка, який виготовлений із солом'яного листя і сплетений косичками. І пташечку, яка виготовлена із трави.
Подобається працювати соломкою і Олександру Сергійчуку. Він створив настінне панно під назвою «Птахи і квіти» як ілюстрацію до української народної пісні «А та кура щебетура».
Чому я вибрав саме таку пісню? Її люблять співати у моїй сім'ї. Я витратив на виготовлення цієї роботи півроку. Найскладніше було курчат робити. Тут багато деталей і вони дуже крихітні.
3 роки займається художнім різьбленням Дмитро Кобилинський з Овруча, і ця справа його дуже захопила. На конкурсі він представляв скриньку, яку півроку вирізав з такого дерева, як осика.
Це дерево дуже добре піддається обробці, воно легко зачищається і по ньому добре різати. Воно майже не тріскається.
Дмитро Іщук з Червоноармійська присвячує свій вільний час і різьбі по дереву, і бойовому гопаку. Тому й не дивно, що на конкурсі він дивував журі шаблею під назвою «Хранитель прадавньої слави». Це зразок тренувальної зброї, яку юнак на практиці використовує під час занять бойовим гопаком. У роботі поєднані і різні техніки різьблення, такі як контурне, прорізне, рельєфне і скульптурне, і різні породи деревини – в'яз, горіх, яблуня, липа.
Зображена шабля українського типу та на підставці зображений сірін, який в прадавніх слов'ян був передвісником нещасть, лиха.
Робота виконана в кількох техніках. Там і контурне різьблення, і також елементи маркетрі присутні, і прорізне, і також рельєфне і скульптурне різьблення. І що саме цікаве в цій шаблі, що вона відповідає повністю аналогу. Тобто вона є і збалансованою також. У мене хлопчина цей займається гопаком, бойовим гопаком, тому перше завдання в такій шаблі в нього, щоб вона була практична, щоб вона витримувала удар, тому що це тренувальна зброя.
Кожна рукотворна робота має свою особливу енергетику, переконаний майстер народної творчості, член журі конкурсу Володимир Лисюк. Він закликає юних умільців не лінуватися, адже лише працею можна досягти успіху.
Ну, по-перше, працювати, працювати, ще раз працювати. Не лінуватися, бо дуже багато діток є талановитих, але лінощі вбивають той талант. От він вважає, що він вже всього досяг, йому більш нема чому вчитися. І це дуже великий ворог таких дітей, комп'ютери сучасні, ці комп'ютерні ігри, які вбивають любов до ручної праці.
Дослухається до порад досвідчених майстрів Євген Ярошовець з Коростеня. Він не лінується годинами просиджувати з різцем над шматком деревини, перетворюючи його на витвір мистецтва.
Багато історій чув про українських козаків, а найбільше мені сподобались історії про козака Мамая. Ну, цей козак уособлює в собі волелюбність українського народу. Ну, сказав я своєму вчителю по різьбленню, що хочу виконати таку роботу. Знайшов в інтернеті підходящий малюнок і почав робити. Для роботи обрав дерево осика, дуже, дуже м'яка порода, добре вирізати. Ну, вирізав я цю роботу рік.
Переможці конкурсу в усіх номінаціях отримали дипломи та бажання і далі творити дива з природних матеріалів. Космічні пейзажі, інопланетні створіння, химерні рослини та літаючі апарати – все це у зменшеній формі можна було побачити на 13-й виставці конкурсі «Космічні фантазії». Понад 200 школярів Житомирщини представили в обласному центрі науково-технічної творчості свої роботи у таких напрямках, як декоративно-прикладна творчість, образотворче мистецтво та літературна творчість.
Твори учасників свідчать про вміння їх добирати рими, про вміння віршувати, про любов до рідної мови, про знання Всесвіту, про намагання пізнати Всесвіт. Особливо цікаві роботи і прозові. Це є роботи дослідження в публіцистичному стилі, це є художні довершені розповіді, мандрівки, уяви, фантазії дітей.
Юлія Купрійчук з Коростенського району вразила журі збіркою поезії «Вінок сонетів», яка починається особливим віршем-магістралом, кожен рядок якого стає початком нового сонету.
Я писала їх дуже довго, тому що сонети були складні. Спочатку я написала вірш, потім кожна строчка починалася віршом і закінчувалася наступним. Також я написала збірку, яку випустила. Чому так багато віршів про космос? Тому що мене надихає щось таке, щось незвідане, невідоме, яке до кінця не розгадала людина.
Витвори конкурсантів вражали не тільки колоритністю, розмаїттям фарб і відтінків, свіжістю і таємничістю, а й перш за все тим, що вони випромінювали радість, тепло і добро. «Планета здійснення мрій» – так назвала свою роботу Ольга Лакізюк з Бердичева.
Я вигадала історію про маленького хлопчика, в якого не було батьків. Він жив у дитячому будинку. Одного разу хлопчик подумав, було б добре, якщо була б планета, яка здійснювала усі бажання. І перед його очима з'явилася постать. Постать прекрасної дівчини, яка була уся в зірочках сяючих. Вона розсипала зірочки, і тут він згадав, що коли зірка падає з неба, потрібно загадувати бажання. Він загадав своє бажання, і котик Джек теж. Ви, напевно, здогадались, це було бажання, щоб у них з'явилася родина. Через декілька днів в його кімнату у дитячому будинку постукали невідомі люди. Ці люди – це були його нові батьки. Вони подивилися на нього з посмішкою, взяли його та котика додому. Вони жили у родині і бажали це усім.
А учениця Іванопільської гімназії Чуднівського району Росіта Добрянська вигадала планету янголів і навіть відтворила її за допомогою техніки бісероплетіння.
Є красива легенда. Коли народжується дитина, Бог запалює на небі нову зірку і поселяє до дитини янгола-охоронця. Уві сні янгол дитя цілує тричі: чоло, що було розумне, личко, що було красиве, та груди, аби було здорове. З поцілунком янгола в дитя вселяється любов та доброта, які поселяються в серці та душі дитини. Янголи-охоронці живуть на своїй планеті янголів. Кожен янгол живе самотою на маленькому острові зірочці. Приходить час, і янгол зустрічається під аркою дружби. Між ними зароджується дружба. Тоді дитина на землі теж зустрічає друга.
Любить фантазувати з бісером і Ольга Довгань з Житомира. Саме бісеринками вона прикрасила свою планету квітів, яку створила на тканині.
Композицію я створила за мотивами фантастичної феєрії Олеся Бердника «Зоряний корсар», а саме за мотивами четвертої частини «Планета квітів». Автор уявив свою планету з рухливою і літаючою флорою. Моя планета дивовижна, замріяна, чудова, застигла. На кінець я можу процитувати автора книги «Зоряний корсар». Те, що мріється, все відбудеться. Бо такий у житті закон, що досягнуто, не забудеться в глибині таємничих лон.
Усі планети сонячної системи поєднала у своїй композиції Вікторія Радушинська з Чуднова. Листя, сухоцвіття, кокосова стружка, крупи допомогли майстрині втілити її фантазії в життя.
Своєю роботою я хотіла показати всю красу сонячної системи так, як я її уявляю. Сонце є основою. Я не дарма зобразила сонце у вигляді жінки, оскільки жінка – це початок роду і вона є берегинею роду. Також на моїй роботі зображено всі планети, наші 9 планет.
Картину «Космічні гостини» Максим Геть з Житомира створив у техніці гільоширування. Як пояснив юнак, цей метод полягає у тому, що з синтетичних тканин формується малюнок і його елементи з'єднуються за допомогою випалювача при певній температурі.
Я у своїй роботі хотів показати своє бачення космічних істот. Хотів показати те, що вони інколи навіть бувають людянішими за самих землян, що вони дарують свій гарний настрій оточуючим. Виконав у доволі таки яскравих кольорах свою роботу. Ну, хотів показати, що дійсно вони радісні.
У Ані Ковальчук з Романова восьмеро братиків і сестричок. Усі вони люблять дивитись мультфільми. Саме це захоплення і спонукало Аню створити конкурсну роботу за мотивами мультиплікаційного фільму «Як козаки інопланетян зустрічали». «Я козак і ти козак» – так назвала юна майстриня свій витвір у техніці сухого валяння.
Для цього я придбала спеціальні голки з зазубринками різних номерів, вовну різних кольорів і підібрала відповідні інструменти та матеріали. Спочатку я намалювала ескіз, потім приступила до виготовлення деталей. Брала кусочки шерсті, збивала, а потім, коли я зробила всі деталі, з'єднувала між собою і приступила до оформлення іграшки.
Переможці обласного етапу змагатимуться за першість на всеукраїнському конкурсі «Космічні фантазії», який відбувається під егідою Українського молодіжного об'єднання «Сузір'я», що займається аерокосмічною освітою молоді України. Маски Мельпомени – так називається обласний фестиваль театрального мистецтва, який щороку збирає разом творчі колективи професійних ліцеїв Житомирщини. Його метою є залучення учнівської молоді до театральної культури, ознайомлення із кращими зразками вітчизняної і зарубіжної драматургії та літератури, сприяння духовно-моральному та естетичному вихованню молодого покоління.
Ах, театр! О, театр! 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 Якось непомітно, але впевнено і назавжди увійшов в наше життя театр.
Можливо, скаже хтось, у вік інтернету театром не здивуєш нас. Та пам'ятай, над театральним дійством влади немає навіть час.
Дуже приємно, що, як завжди, до нас завітало багато учасників. Це учні, тобто театральні колективи професійно-технічних навчальних закладів області. Їх нас сьогодні налічується аж 10. Це дуже приємно, бо це не лише міські училища, ліцеї, а й область, такі як Головинське вище професійне училище народних технологій та Бердичівський професійний аграрний ліцей і будівельний ліцей. І ми сподіваємось, що сьогодні наші дітки гарно відтворять уривки з вистав як українських драматургів, так і зарубіжних, і російських класиків. Ну і, звичайно, сьогодні ми не обійдемося без сучасного гумору.
Задоволений, що має можливість розвивати свої творчі здібності у театральному гуртку «Каламбур», учень Вищого професійного училища Житомирського державного технологічного університету Дмитро Черепанський. Він навчається на електромеханіка з ремонту та обслуговування електронно-обчислювальних машин, а вільний час охоче присвячує вивченню сценічних тонкощів.
Мне вообще нравится все, что связано с актерской деятельностью, с пением, танцами. То есть, ну, человек искусства. Вот почему я и занимаюсь. А сегодня мы решили поставить вот такой вот «Маска Мельпомены». Мы решили поставить такой хоровод маленький из муз, сестер разных покровительниц искусства, истории, астрономии. То есть полностью, то есть получается полубогини, которые приходили к людям, давали им вдохновение. То есть на написание стихов, музыки, поэзии, театра. Но больше акцент у нас идет на маску самой именно Мельпомены, одной из муз. То есть маска трагедии, синоним слова театр в целостности. То есть вот.
Вот одна из наших муз, вот это именно и есть Мельпомена, сама муза драмы. Я играю роль бога солнца и искусства Аполлона. То есть один из них, их даже, так можно сказать, покровителя.
На сцені Дмитра Черепанського у ролі Аполлона, ватажка муз, оточили дев'ять богинь і покровительок мистецтв і наук: Евтерпа – муза ліричної поезії, Терпсихора – муза танців, Ерато – муза любовної поезії, Уранія – астрономії, Талія – комедії, Евтерпа – ліричної поезії, Каліопа – епосу, Кліо – історії, Мельпомена – трагедії. Після виступу хороводу муз на сцені з'явились юні актори Коростишівського професійного аграрного ліцею, які відтворили колоритні народні образи з п'єси Степана Васильченка «На першій гулі».
Мамо, а навчіть мене чарувати. Як ти сказала? Чи ти в своїй льолі, дівко? Це в тебе мати чарівниця яка чи відьма? Дивись, що вигадала вражу вигоду дитина. Ну, ви, може, десь від старих людей що-небудь чули. Старі люди, дочко, багато чого накажуть, але хіба тому всьому й вірити? А тепер признавайся по правді. Принадила вже собі якого чорнявого, чи може тобі більше до вподоби білявий?
Ми навчаємось в Коростишівському професійному аграрному ліцеї. Учні 11 групи навчаємось на кухарів-офіціантів.
Ми дуже залюбки відвідуємо всі репетиції. Ми дуже любимо ходити так як на уроки, так і на репетиції. І постійно, постійно займаємося, і постійно у нас нові сценки ми ставимо та різні образи у нас. Що ще? Сьогодні я граю залицяльника, це мати, батько і наречена.
Бердичівляни присвятили свій виступ Оноре де Бальзаку, а учні Житомирського професійного технологічного ліцею – Тарасу Григоровичу Шевченку.
Будемо показувати програму, літературно-музичну композицію «У кожного своя доля і свій шлях широкий», присвячену Великому Кобзарю. Цим виступом ми вшановуємо пам'ять про справжнього сина, брата українського народу.
Всі люди, які знали поета, в один голос стверджують, що любов Шевченка до України була всеосяжна і рідкісна. Недарма Акакій Церетелі, поговоривши з поетом, писав: «Правду кажучи, я вперше зрозумів з його слів, як потрібно любити Україну і свій народ».
Тарасику, прийшла тебе провідати, побачити, як тобі тут дяка живеться.
Ось твоя свитка, полатана вже.
Ого, як гарно поладана. Яриночко, ти вже як дівка шиєш. Рідненька моя, хоч ти мене не забуваєш.
А хочеш, я тобі ще й сорочку виперу, зашию.
Не треба, я сам.
Тарасику, а покажи мені свої малюнки.
Добре, тільки тобі, сестричко. Ось наша хата.
Дуже схоже. Невже це ти сам? А чому на дощечці?
Паперу не було, дяк не давав. Ось розживусь на свитку і фарбу.
Коли ж то буде?
Буде. Якби ж мені маляром стати, я б більш нічого й не хотів.
Учні Центру профтехосвіти зарядили глядачів гумором, представивши інсценізацію оповідання Остапа Вишні «Газета – дуже велике діло».
Це дуже цікавий виступ, він дуже веселий, нам хочеться розвеселити трошки глядачів, щоб їм було весело і цікаво. Так.
Я тут не буду говорити про те, що таке газета. Це діло поважне. Не дарма ж газету звуть шостою державною. Так от, приміром, переплатили ви газету. Прийшла вона точно в срок за вашою адресою. Село Пузате Кіндратові Тоненькому. Ви сідайте на ганку і поволі розгортаєте газету.
А в молочарстві газета корисна, корову ж нею не нагодуєш.
Так, корову не нагодуєш, але хіба можна чимось кращим накривати глечики, як у 16-ї розгорнутою газетою?
І не тільки глечики. І то правда, а в пасічництві що з газетою робити?
О, як же ви не розумієте, без газети як без рук. Берете газету, йдете на пасіку, бджола біля бороди або за вухом дзззз. А ви газету, газету.
Для учнів профтехучилищ театральна діяльність є цікавим, корисним, але непростим хобі.
Я електрогазозварник.
У тебе така спеціальність, чи важко тобі виступати на сцені і демонструвати свої акторські здібності от у таких конкурсах?
Так, ну але знаходиться вільна хвилинка, і якби і ми виступаємо, займаємося цим артистизмом.
Подобається?
Так, звичайно, подобається.
В нашому ліцеї взагалі існує багато гуртків, але діти, учні наші з задоволенням відвідують театральний гурток. Адже там вони розкриваються як актори, як танцюристи, як гарні читачі поезії. І завжди у браку в учнях нас немає в цьому гуртку, тому що завжди йде, як ми кажемо, кастинг просто до нашого гуртка. Кухарі, офіціанти, кондитери – це свого роду творчість також.
І ми в них саме отакий естетичний смак і розвиваємо, адже кондитером також потрібно мати якийсь смак естетичний, потрібно мати таку творчу таку жилку. І я думаю, що театральний гурток їм, нашим учням, тільки допомагає в цьому. Адже вони, коли виходять зі стін ліцею, вони довго ще пам'ятають ось цей набутий досвід на сцені. Вони більш такі креативні, успішні, вони більш такі розкуті. І я думаю, це їм ніколи не завадить.
Театральні колективи професійних ліцеїв області демонстрували яскраві образи, різні за жанром і характерами. І хоча для більшості учасників фестивалю це були перші спроби виступів перед великою аудиторією, проте й дебютантам все вдалося.